Саме час приготувати найсмачніше печиво з апельсином. Беремо вершкове масло кімнатної температури. Додаємо цукрову пудру та збиваємо до посвітлішання і збільшення в об'ємі. Далі додаємо яйце кімнатної температури та ще раз все збиваємо. Додаємо сюди борошно, розпушувач та замішуємо тісто спочатку лопаткою. Далі будемо вимішувати руками, щоб всі компоненти тіста добре об'єдналися. Ось таке доволі м'яке тісто у нас вийшло. Загортаємо його в харчову плівку та ложимо на півгодинки в холодильник або на десять хвилин в морозильну камеру. Дістали тісто з холодильника та будемо розкочувати між двома листами пергаменту в не дуже тонкий пласт. Вирізаємо формочкою або стаканчиком кружечки з тіста. Ріжемо апельсини на тонкі кружальця та викладаємо поверх тіста. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці, температура сто шістдесят градусів, приблизно двадцять п'ять-тридцять п'ять хвилин. Ось таке гарненьке печиво виходить, обов'язково спробуйте.